Музики в цьому відео не буде. Всі, хто навчався в Буянівській школі, залишайте коментар. Смачного. Тут побував польський король Ян Собеський. І всіх покрали баняки. Єдина річка, яка витікає з села Буянів. Ось побачите козуль. Ха-ха. Дуже багато папороті. Годину дерся по корчах, щоб вийти в те саме місце, з якого починав. Ну, мій перший заплав по Дністрі. Мені подобається. Я вже зайшов в церкву.
А що пан знімає?
Цікаво.
Ага, як люди живуть, інтерв'ю знімайте зразу мене.
Та. Та. Тут такі скелисті породи. Такий. Готовий перепливати назад. Запам'ятаю, запам'ятаю. Гарно. Човна зібрав, повитирав. А коли як не сьогодні? Людина планує, Бог керує. Чого я взагалі туди йшов?